Є дати, які Бог дозволяє як знаки, є слова, які звучать ніби звичайна обіцянка, а насправді стають пророчими. У день 28 лютого року 2025-го президент України Володимир Зеленський сказав просту, але глибоку фразу.
Це той самий піджак?
Мені здається, так. Це ж символ, значить, що скоро закінчиться війна, скоро ми переможемо. Так що будемо використовувати костюм.
Тобто піджак чекає перемоги?
Так.
Скоріше.
Та буде, все
І ось, минув час, 25 червня того ж року він з'явився в костюмі, не у формі, не у сорочці, як на війні, а саме в класичному світському костюмі.
Good evening.
То що це означає і для світу? Це деталь, для віруючої людини – знак. Бо ті, хто живуть серцем у молитві, знають, у Бога немає дрібниць. Як у пророків кожне слово було зважене, так і кожен публічний жест, зроблений із глибини серця, має вагу. Це одягання костюму, це більше, ніж одяг. Це свідчення, свідчення того, що щось завершилося, що починається новий етап. Не для газет, для неба. Звісно, війна ще десь болить, ще гримить у відлунні, ще залишає сліди, але на духовному рівні щось зрушилось, щось закрилось і щось нове відкрилось, бо Бог завжди говорить тихо, і Він не завжди говорить словами, часто подією, так і тут, замість гучних декларацій, тиша, замість фанфар, простий костюм, але для тих, хто дивиться серцем, це голос. Голос, що каже: мир наблизився, ворота відкрились. Тепер час не втрачати благодать, а її зберегти. Моліться, браття і сестри, не осуджуйте, не поспішайте з висновками, але прийміть цей знак як заклик згадати, що мир приходить не з паперу, а з неба. І якщо хтось зробив крок у бік миру, значить, Бог вже торкається сердець. Нехай ця подія стане не приводом для суперечок, а нагодою для подяки. Мир починається з душі. І якщо президент зробив цей знак зовні, то тепер нам належить зробити його всередині. Мир – це не відсутність війни, це присутність Бога. Господи, дай Україні не просто перемогу, а спасіння. Дай нам не лише припинення вогню, а зцілення сердець. А тому, хто носить відповідальність, дай мудрість, страх Божий і мужність бути миротворцем. Амінь.